Вітаю восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Подібні трикутники». Приготуйтеся до уроку і починаємо. У повсякденному житті ви часто стикаєтеся з об'єктами, які мають однакову форму, але різні розміри. Але їх розміри відповідно пропорційні. Якщо, наприклад, довжина моделі літака в 100 разів менша від довжини справжнього літака, то й довжина крила моделі має бути в 100 разів меншою від довжини крила справжнього літака і так далі. Фігури однакової форми називають подібними фігурами. Якщо дві фігури подібні, то всі їх відповідні розміри пропорційні. Розглянемо ще один приклад. Державний прапор України можна зображувати різних розмірів, проте співвідношення ширини прапора до його довжини завжди має бути сталим, а саме 2 до 3. Усі зображення прапора подібні до оригіналу, а отже і між собою. У геометрії подібність фігур використовується часто, тому існує і загальноприйнятий знак подібності. Так, подібними між собою є всі квадрати, всі круги, всі відрізки. Трикутники АБЦ і А1Б1С1 також подібні між собою, але існує правило. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні та сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам другого трикутника. Зауважимо, що з останнього співвідношення слідує ось таке співвідношення. Порядок запису вершин подібних трикутників здійснюється за відповідністю сторін і кутів. Не можна казати, що трикутник АБЦ подібний трикутнику B1C1A1, тому що кути А і Б1 не рівні, а сторони АБ і B1C1 невідповідні. Нехай великий трикутник АБЦ удвічі більший за маленький А1Б1С1. Тоді позначимо довжини сторін маленького трикутника АБЦ, а сторони великого трикутника будуть відповідно 2А, 2Б і 2С. Тому кожне з відношень дорівнює числу 2. Це число є коефіцієнтом подібності. Число, якому дорівнює відношення відповідних сторін подібних трикутників, називають коефіцієнтом подібності. Зазвичай позначають літерою К. Отже, коефіцієнт подібності трикутників АБЦ і А1Б1С1 дорівнює 2. А якщо розглядати дані трикутники в іншому порядку, спочатку А1Б1С1, а потім АБЦ, то й коефіцієнт подібності буде іншим, а саме 1 друга.
За означенням коефіцієнт подібності К не може бути від'ємним числом і дорівнювати нулю. Якщо К більше одного, то перший з двох подібних трикутників більший за другий. Якщо К більше нуля, але менше одного, то навпаки більшим буде другий трикутник, а меншим перший. Рівність трикутників є окремим випадком подібності трикутників з коефіцієнтом К дорівнює 1. Тобто рівні трикутники також є подібними, просто коефіцієнт у них дорівнює 1. Давайте виконаємо наступне завдання, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання. Два трикутники на малюнку подібні. Знайдіть довжини їх невідомих сторін. У даних трикутниках кути А і Н рівні, Б і К та С і П також рівні, і це позначено на малюнку. Тому порядок запису їхніх вершин такий: А, Б, С, Н, К, П. Складемо відношення відповідних сторін, підставимо відомі довжини сторін. Замість НК є у нас 7, замість БЦ дивимось на малюнок 6,4, АС і НП у нас також відомі, це 4 і 5. І тепер давайте окремо прирівняємо перше і третє відношення. Для чого? Для того, щоб знайти невідомий член пропорції. Як ми знаходимо невідомий член пропорції, пам'ятаєте? Ми множимо нахрест 7 і 4, а потім ділимо це на 5. Отже, АБ буде дорівнювати 5,6. Так само тепер порівняємо друге і третє відношення, і нам можна знайти КП. Множимо 6,4 на 5 і ділимо на 4. Отже, КП буде дорівнювати 8 см. За допомогою цієї задачі можемо скласти алгоритм складання відношення відповідних сторін подібних трикутників. Перше. Визначити відповідні рівні кути трикутників та записати назви цих трикутників. З'ясувати, які із сторін є відповідними. Записати рівність трьох дробів, у чисельниках яких сторони одного трикутника, а в знаменниках відповідні сторони іншого.
Давайте тепер розглянемо і доведемо певну теорему. Ця теорема є лемою. Лемою називають допоміжну теорему, яку використовують для доведення інших теорем. Отже, лема про подібні трикутники. Пряма, яка паралельна стороні трикутника та перетинає дві інших його сторони, відтинає від даного трикутника йому подібний. В інших джерелах ви можете зустріти, що цю теорему називають основною теоремою подібності трикутників. На рисунку зображено трикутник АБЦ. Відрізок А1С1 паралельний стороні АС. Також поставимо на стороні АС точку С2 і відрізок С1С2 буде паралельним стороні АБ. Треба довести, що новоутворений трикутник А1Б-С1 буде подібним трикутнику АБЦ. Подивіться на кути А і А1. Вони є рівними. Так само і С і С1 також рівні, як відповідні при паралельних прямих А1С1 і АС та січних АБ і СБ відповідно. Отже, кути трикутників, що розглядаються, відповідно рівні. Покажемо, що сторони БА і БС пропорційні відповідно сторонам БА1 і БС1. Із теореми про пропорційні відрізки випливає, що існує така пропорція, звідси існує і така. Якщо відрізок С1С2 паралельний стороні АБ, то отримаємо і таку пропорцію. За означенням отриманий чотирикутник АА1С1С2 є паралелограмом. Тоді АС2 дорівнює А1С1. Звідси маємо ось таку пропорцію. Об'єднаємо ось ці дві рівності в одну рівність. І ми довели те, що нам потрібно було довести. А саме, що у трикутниках А1Б, С1 і АБЦ кути відповідно рівні та відповідні сторони пропорційні, тому за означенням ці трикутники є подібними. Знання цієї теореми вам дуже знадобиться у майбутньому. А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!